А тепер покажу, що в нас вийшло. Ой, подивіться, яка красота. Краще взяти ось так добре все перемішати. Ось ця от так звана підливочка, вона стане густою, коли вистигне, бо тому що готувалася при високій температурі. А бараболька така ніжна-ніжна, ви знаєте, полюбляю завжди м'ясо з кісткою. Тому зараз візьму собі якийсь шматочок м'яска чи крильце. Ось якраз те, що я люблю. Ви знаєте, навіть не знаю, як правильно сказати, чи це перша страва, чи друга страва, чи рагу. Ну, факт того, що дуже смачно, дуже просто і не треба нічого, знаєте, як то кажуть, придумувати і видумувати. Це, як то кажуть, буде наша їда. Для Марка окремо шматочок курочки. І Оля приготувала на пару брокколі і жовту цвітну капусту. Це для Марка. Ми дуже тішимося, що Люда, хресна мама, Марка привчила до брокколі. Тому що, в принципі, ми в сім'ї ніхто не любимо, а Марко полюбив. То ми для нього тепер часто купуємо. Він, в принципі, разом з Олею полюбляють ось такі овочі. Проте, замовив ще в Олі гречку. Це та каша, без якої, напевно, що Марко не уявляє свого життя. В нього гречка на першому місці. Тому усім смачного! Забрав сьогодні Марка з садочку трішки швидше. І забігли в Подоляни. Знаєте, будень день, ну і як обід. Не то, що ранок, обід. Меню. Тут є он кафешка, грецький 175 гривень. Що, Маркусь? Ага, бачу. Кафешка в Подолянах. Спробуй новинки, дерун з лососем 250 за 300 грам. Салат кревету, типу з креветками, 250 гривень, 280. Це така кондитерська. Питання не в тому. Ми були на вихідні цілим сімейством, ми приїжджали. І так було багато людей, особливо, знаєте, ну, ці польські магазинчики, ті, що дешеві. Ну, як дешеві, зараз немає нічого дешевого, але відносно до того, що є. Ти де? То все порозкидано, все на купах, людей тьма, вибрати нічого неможливо. І зараз дуже, до речі, гарні великі йдуть оці от розпродажі до мінус 70 на польські магазини. Гроб, Резерв, Лавакікі, ну, типу на такі от магазинчики. Те саме тут. Але тут таке творилося, що можна було сказитися. А сьогодні така, знаєте, тишина і спокій. В Сенсеї ціни дуже хороші, зараз теж розпродажі. І там все настільки було на купах наложено, що просто... Йдемо сюди, зайдемо, подивимося. Що дойти до тої речі, хоча дійсно є шорти і по 150, по 200 гривень, ну дуже хороші. Дивіться, який гарний костюм мені сподобався. Подивився, тут що у нас таке є.
900 гривень светр, кофта і штани ось такі, дивіться. А штани скільки коштують? 1000 гривень штани. 1800 гривень коштує такий от костюм. Гарний колір, такий гарний. Черги в примірочні шалені, на касі черга шалені. Ми зайшли, подивилися, пішли, купили продукти і пішли гуляти, бо це, як то кажуть, знаєте, не шопінг, а мука. А сьогодні буде день, я забрав Марка швидше, і ми прийшли спокійно, зараз подивимося, може щось собі знайдемо і купимо. Вже суперово. Сьогодні вибір великий, людей мало, так що чудово. Зараз це вже вихід з Подолян. Бачите, ми зайшли, я купив собі, правда, 5 футболок купив. До речі, дуже гарні, по дуже гарних знижках. Одне, що зараз, може, забіжимо ще в сільпо, купимо якусь випічку смачну.
На яку сторону?
Прямо, все прямо. Одне зараз йдемо, купимо ще якусь випічку, подивимося щось додому з продуктів і тоді вже йдемо гуляти далі. Забіг це велике сільпо, отут, де посуда. Знову ж таки, мерехтять цінники, розпродажі, знижки, знижки. Я з того всього хапанув ось таку тарілку, дивіться, за 69 гривень. Ось як вона виглядає. Взагалі-то, ну, мені дуже сподобалося, знаєте. Але думаю, чи варто брати ті тарілки зараз на касі знов все повертати, бо цінники ж просто гарні. Дивіться, які оця яка гарна тарілка з такими бортами, 62 гривні. Величезні знижки, мінус понад 50%. Але чи це правда? Бо дуже часто таке бувало, то не знаю. Зараз ходжу і мені всі подобаються, всі такі гарні. І такі всі, знаєте, вони стильні. І ціни привабливі, направду. Ну що, Марко, щось йдемо, вибираємо? А, і з цієї сторони, дивіться,
Йдемо на касу.
йдемо на касу. Зараз я виберу нам для нашої сім'ї на повсякдень такі гарні тарілки і йдемо на касу. Цей раз з тарілками теж не склалося. Як я і думав, ходив, вибирав, вибирав. А вибрав тарілку, яка коштує 63 гривні, а на касі майже 90. От і вам кажете знижки. Не знаю, чи це проблема магазину, чи це проблема продавців, ну, але факт того, я ще жодного разу в сільпо не купив за знижкою посуд, який мені сподобався. Смачна булочка. Їдемо. Марко їсть булочку. Я, до речі, останнім часом присів на оці наші. Це тернопільська вода, микулинецькі напої. На смак копія фанти. От насправді дуже смачно. Маркові купив сочок ще. Ну і футболки, до речі, є такі гарні. Я вам якось часом покажу. Бо ми їдемо зараз маршруткою. Бачите, Марко казав, що ми їдемо. Людей теж дуже мало. Марко в магазині казав, ми як заходимо в маршрутку, йдемо на самий-самий зад. На гальорку, так? Їдемо самим самого зад. Так що їдемо додому. Все, скопилися. Це те, що ви розуміли, от зразу вуличка зразу до Церкви Петра. Бачите? Мені... Марко! Мені моя Іванка з мастер-шефу дала дуже класний рецепт салату з баклажан. Він такий гостренький, каже, і дуже смачний, баклажани з квасолею. От вирішив приготувати. Тому отак йшли і зайшли, зразу купили. Ну, не всі продукти. Зараз піду таке, знаєте, що ближче додому. Морква таке, що важче, цибуля куплю, а все інше тут. І як бачите, зробили 2 метри і церква Петра. До речі, треба йти зараз теж помолитися, поставити свічки. Ну, а потім вже займатися своїми справами. Маркосько, біжимо ще в церкву, поставимо свічки, добре?
Так.
Не мала баба клопоту, купила порося. От. Ну, тут мої футболки ті, що купив. Тут в будці, ви бачили, я купив такі дуже гарні баклажани. Там були по 30 гривень і були по 35. Ну, оці от по 35, такі, знаєте, мені сподобалися. До речі, часник 150 гривень. Сюди часник 200. Перець... Ой, почекай, котику, малинка твоя ще. Марко захотів малинку, купили стаканчик малинки. Стаканчик малинки коштує 50 гривень. Забирай. Неси, на столик постав собі. Перець болгарський, я здивувався, але купив такий гарний, м'ясистий, по 70 гривень. Ну, потім навіть мені цікаво подивитися, що коштує той перець в АТБ.
Так, а де паровозики?
А паровозики ти забрав? Я не брав паровозиків. А вон на тумбочці. І мої хороші, знаєте, в чому, ой, парадокс? А в нас є така група, я вам про неї теж розказував. Називається «Від села до міста». І попалось мені оголошення, ці огірки від 15 кілограм, 35 гривень, домашній огірок середнього розміру. Середнього розміру. Я подзвонив поцікавитися, чи ви маєте ще огірки, бо там такий ажіотаж, так багато повідомлень. Зараз я відкрию, почекайте, бо одною рукою незручно. Не багато, не мало, але вийшла ціла ванна огірків. І що я вам скажу? Досить багато є таких гарних огірочків для маринування. Дивіться. Просто чудові, правда? То я думаю, значить, я навіть і не буду більше докупляти, бо мені з головою хватить. Не треба робити ту консервацію по 100 банок, а потім думати, куди дівати, бо пройшло вже 2 3 роки, а ніхто його не їсть. Тому я гарні отак відберу перед кожною консервацією. Я не знаю, як ви, але я перед кожною консервацією замочую огірки в холодній воді бодай би на 2 години. Незалежно, чи це малосольні, чи це квашені, чи це салат, чи будь-що. От. Тому я задоволений. Мав такі от ще пару баклажанів в холодильнику, їх замариную. Теж такі зроблю, знаєте, як гриби. Але не буду закривати банки, будемо їсти кожен день. Це мій улюблений салат, навіть не салат, а холодна закуска з баклажанів. Так що роботу я собі знайшов ще ого-го яку. Але з того всього, ну бачите, ще навіть листочки, цвіт. Ще, але одне, що біг за тими огірками, бо жінка чекала вже під під'їздом мене. Тут, знаєте, чим дуже добре? Тим, що от ви купляєте 15 кг огірків, а вам їх привозять прямо під під'їзд. От в чому великий плюс цієї групи, знаєте? Що я казав? Не забіг в АТБ, бо хотів купити же ж квасолю вже готову. Бо буду робити ще консервацію баклажани з квасолею. Такий салат. Пікантний, гостренький, солоденький. Ну, як я люблю. Але думаю, буду мати час, то я обов'язково вам зніму окреме відео. А так, зараз запихаю в посудомийку банки, нехай мені добре помиються, простерилізуються. За той час огірки гарно відмокнуть. Я собі зараз складу, як то кажуть, план дій, складу список, що мені треба докупити на всі інші рецепти. І сьогодні вже навіть до пізньої ночі, як би там не було, але я виділю цей день виключно під консервацію. Зроблю ті. Я зроблю тако, я зроблю ніжинський салат. Я роблю виключно одні рецепти, практично з року в рік, повторяю, бо вони мені смачні. Мариновані свої я зроблю мариновані огірки по типу чумак, такі з зернами гірчиці. От мій любимий рецепт маринованих. Зроблю ніжинський і зроблю корейські пальчики. А може зроблю дві порції ніжинського, тому що минулого року я зробив одну порцію ніжинського салату, і самий перший він в мене розійшовся. От дуже люблю. Теж такий, знаєте, в міру солоний, в міру пікантний. Хоча під рецептом часто пишуть дуже багато солі, мої хороші, але я завжди вам кажу, ви беріть рецепт як основу. В кожного ж різні смаки. От ви дали в суп дрібочку солі, а мені треба дві дрібочки солі, щоб він був смачний. Тому беріть за основу, якщо ви бачите, що по вашому смаку забагато, дайте трішки менше. І все, і питання буде вирішене. О, тому зроблю ще оці баклажани, замариную баклажани. Так, роботи отак. Ну, але зроблю і буду мати спокій. Знаєте, як то кажуть, законсервую по пару баночок, але знаю, що воно в мене вже є.
Ну що, почав я з маринації. Окремим відео цей рецепт я не знімаю, тому що він в мене на каналі є. При закінченні цього відео на екрані ви побачите посилання на оці мариновані баклажани. Вперше його приготувала нас сусідка і нас пригостила, то направду ми подумали, що це гриби. Потім було дуже багато таких, потім було дуже розповсюджено оці рецепти, баклажани як гриби, але ми їх не закриваємо в банки, ми їх використовуємо просто як холодну закуску. Тримаємо в холодильнику. Я нарізав отакі от колечка цибулі, напевно, що міліметрів до 3. І баклажани. Одне, що зразу вам кажу, баклажан нарізайте так сантиметр півтора, не робіть дрібними. От, баклажани замочив у воді, хоча кажуть, що теперішні баклажани не мають гіркоти, все одно замочив в воді, підсолив і 20 хвилин залишив. Воду злив, і тепер я їх на сковорідці просто на самій звичайній олії обсмажую. Окремо взяв кастрюлю, в якій буду маринувати. Дно вже встелив цибулькою. Будемо так, знаєте, як то кажуть, шарувати. Цибуля, баклажани, цибуля, баклажани. Маринад теж зварив, він вже готовий. Маринадом варто заливати холодним. А, і ще важливо, потрібно поставити груз, щоб вони під грузом в холодильнику простояли одну ніч. Ну, в рецепті детальному все подивитися. Направду рекомендую, тому що це дуже смачний варіант приготування баклажанів. Я до цього баклажанів не любив. І маринована цибуля смачна, тільки в нас закінчуються в холодильнику баклажани, я готую знову ж таки. Вони в холодильнику зберігаються доволі довго. В холодильнику практично місяць можете під кришкою зберігати цей делікатес. Дивіться, які красиві баклажани. І ще одне дуже важливе на рахунок маринаду. Майте на увазі, мої хороші, в рецепті не вказано, що це там на 1 кг баклажанів, на 2, на 3. До прикладу, маєте 4 баклажани. Посмажили, виклали і подивилися, що вам рідини потрібно там буквально 200 мл, так? Тому робите одну порцію маринаду. Я, в свою чергу, маринаду зробив подвійну порцію, тому що в мене баклажанів більше. Оце найбільше, що мені писали на рахунок маринаду. Тут маринад не йде на кількість баклажанів, а відповідно ви собі дивитеся по своїй ситуації. Цибуля неймовірна, просто, ви знаєте, інколи так дивно, але банальна цибуля навіть смачніша за баклажани виходить. Просто наполегливо рекомендую. Це дуже-дуже смачно. Забагато оцту дайте менше. Замало цукру дайте більше. Я повторюся ще раз. Я вам даю рецепт як основу, а ви коригуйте цей рецепт відповідно до свого смаку. Усім смачного!
Так, те зробив, те зробив. У мене робота кипить. Боже, оця така помічниця, це такий класний девайс. Він в мене вже купу років, і я настільки в захваті, настільки мені з ним легко і просто, ви собі не уявляєте. Зараз я займаюся рецептом салат ніжинський із огірків. Відібрав такі, знаєте, найбільші огірки. Дивіться, як класно. Натираються дуже швидко, а найголовніше, я дуже люблю, коли, знаєте, все однакової товщини. Бо коли один, знаєте, огірок там пів пальця, один як цілий палець, то це некрасиво і не смачно. Як тільки я почав знімати відео на свій канал, це помічниця мені прийшла як подарунок. Скільки років пройшло, і я без неї вже нікуди. Треба шукати, до речі, мені кидали посилання на цю штуку. Я пробував собі замовити, але доставки до мене в Україну не було. Був якийсь закордонний сайт, і я хотів собі замовити. На превеликий жаль, це не вийшло. Тому так, тепер беру цибулю, та сама ширина, 2-3 мм, нарізаю на колечка. Дивіться, як це швидко все робиться. Потім колечка просто треба розділити. Можете не розділяти, по процесі перемішування вони все одно порозділяються. Тут дивіться, як вам подобається. Я тако з грубшого все одно кружечка цибулі розділяю. У мене на каналі знову ж таки є рецепт. Я в кінці цього відео теж вам залишу на нього посилання. Колись без цього салату жодна консервація, як то кажуть, не починалася і не закінчувалася. Я прекрасно пам'ятаю той смачний ароматний смак і запах, що, мої хороші, я дуже довго шукав цей рецепт і на кінець, напевно, що років, може, 3 тому, як я почав, іменно знайшов і вперше спробував його. Це той рецепт, який нагадує мені оте моє дитинство. Ту варену картоплю і оцей от салат ніжинський з огірків. Я якраз заклав посудомойку банки, бо в мене ще на порядку денному салат з кабачків, з баклажанів. Мені треба докупити ще і моркву, і квасолю. То цей салат має стояти мінімум годину часу. Його треба трішки перемішувати час від часу. То я залишу на Олю, а сам візьму і піду в магазин на закупки якраз. За той час і банки простерилізуються, і промиються, і салат випустить свій сік і постоїть ту саму годину, яку має постояти. Тому все буде чудово. От. Ну і збігаю Зразу ж, та куди збігаю? Та в АТБ збігаю, бо мені зручно АТБ, бо тому що вони у мене під домом, розумієте? Тому я туди весь час і ходжу. Так, значить, перемішав трішки цибульку з огірками. Так як в мене кілограмів 3, то я беру ось так. 1,5 ложки. Якщо я не пробував смаку, якщо я не розумію конкретно, що в мене вийде, я не готую. От скажу вам чесно, так як воно є. Якщо я скуштував, мене там пригостили, або я в гостях десь щось попробував таке новеньке, смачненьке, і мені сподобалося, то, звичайно, що там порцію чи дві, там, в залежності вже від інгредієнтів, то я готую. Оце самий варіант в мене буде зараз з баклажанами. Я зніму як окремим відео, тому що на каналі його немає. А ці рецепти вже є, то сміло передивляйтеся, готуйте, смакуйте, і нехай всіх все виходить. А я біжу в магазин на закупки. Поки ті огірки маринуються, таки йду я в магазин. Біжу я не в АТБ, біжу в інший. Це, напевно, що буде актуально для тернополян, тому що він, напевно, є тільки в нас. Називається Продлюкс, колишня Галичанка. Це по типу такого, як ото ходить Алка, оцей маркетоп такого плану. Теж такі непогані ціни. Вибір так як в АТБ, але, як то кажуть, знаєте, саме необхідне все є. Буквально півроку тому зробили повний ремонт. Так укультурили непогано. Одне, що гучно грає музика, це нам погано. Цей, знаєте, цей столовий, що був колись для консервації, напевно, що зараз якраз візьму 3 баночки. Коштує 20 гривень 50 копійок. Тут навіть олія, бачите, така є олейна, звичайно, що, але дуже багато таких невідомих марок. Он файна, оліяр, ще щось таке. А, чумак ще є. Файна олія за літр 67 гривень. Та чи непогана ціна, ви знаєте. А тут за 0,81 59. Теж непогана ціна, дивіться. Я купую по 54 за 0,85, правда? Так, добре. На рахунок часника, часник 132 гривні, картопля 20, а така собі. Морква 17. Буряк, до речі, гарний тут. Цибуля тут непогана. Он, дивіться, ціни тут, подивіться собі. Значить, знаєте, на рахунок оцих всяких круп, навіть отакого на вагу всього, бачите, тут досить непоганий вибір. І такі, знаєте, товари не дуже відомих фірм, і вони по ціні досить непогані, скажу вам чесно. Мені треба отака от квасоля, зараз собі візьму, біленька, і захотілося мені, давно такого не купував, гороховий суп. Отакий от з беконом. Тут До речі, в цьому магазині дуже великий вибір от іменно цих, знаєте, різних супів пакетованих. Ну, оце ми купували, нам був сподобався. Ну, що хочу вам сказати. Салатик мій вже холодний, простерилізувався. Ой, який красивий. Якщо огірочки ваші доволі великі, можете розрізати на половинки. Знаєте, я залишаю такими, як вони є. Мені так більше подобається. Не знаю, чи я такий дурний, знаєш, як то в тіктоці ото, чи я дурна, чи я п'яна. І показую ото цілу ванну огірків. Так само і я. Правда, щоб не було дуже напряжно, я зробив оцей салат. І тепер, знаєте, чим займаюся? А займаюся ще одною новинкою. Для мене це відкриття. Неймовірно смачний салат. Це може бути як засмажка до супів, це може бути намазка на хліб, це може бути повноцінна холодна закуска до гарніру, або ж просто відкрити баночку із хлібчиком з'їсти. Направду дуже смачний салат. Це рецепт від нашої Іванки з Мастер-шефу. Я спробував і був в захваті. Попросив рецепт і сьогодні теж готую. Це салат мариновані баклажани разом із квасолею. Квасоля в мене чекає своєї черги. Я зніму окремим відео цей рецепт, тому що на каналі його ще немає, а його направду варто взяти до уваги, тому що дуже-дуже смачно, дуже просто. Рецепт буде, очікуйте і теж обов'язково спробуйте, приготуйте.